Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами за останній тиждень. І він видався доволі цікавим. Наприклад, four A Games вирішили відкрити свій рушій, завдяки чому тепер можна створювати різноманітні модифікації, а також натякнули на те, якою буде їх наступна частина метро. З'явилися нові фотографії зі зйомок серіалу за грою Fallout. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що автори Total War працюють над новим шутером. Тепер ми можемо дізнатися деякі подробиці. Last of Us знову активно почали купляти та багато чого іншого. Тож сідайте зручніше, візьміть якихось смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. З'явилася дата виходу гри, яка трошки під іншим кутом вирішила подивитися на гру Minecraft, а саме Minecraft Legends. Нам доведеться подорожувати різними світами та, як завжди, рятувати світ. Навіть не дивлячись на вже відомі факти про франшизу, вона все одно виглядає дуже круто, і навіть за час перегляду геймплейного трейлеру все виглядало достатньо чудово. До речі, є серед наших глядачів хтось, хто чекає на Minecraft Legends? Пишіть у коментарі. За екранізацію улюблених ігор гравці завжди дуже хвилюються. Воно і не дивно, адже зазвичай подібні проекти якоїсь, скажімо, не найкращої якості. Але наразі йде робота над серіалом за грою Fallout, і коли студія ділиться хоча б фотографіями зі зйомок, це якимось чином заспокоює. Особливо, коли на цих фото можна побачити те, чого воліють фанати. Таким чином з'явилися додаткові фотографії зі зйомок серіалу Fallout. Мені, чесно кажучи, вони дуже сильно сподобалися. Як мінімум передають атмосферу серії. Що ви скажете? Якщо вже зачепили екранізації, то давайте продовжимо. Їх, потрібно зауважити, на сьогодення назбиралося достатньо багато. Ось тепер ми дізналися, що Gearbox, відомі як розробники Borderlands, працюють над фільмом за трьома франшизами. Серед них вище згадувана Borderlands, до неї приєднався Duke Nukem і закінчує цю трійку, увага, гра дитинства Brothers in Arms. Якщо і отримувати екранізацію, то це чудові серії. Раніше було відомо, що роль Дюка Нюкема може отримати Джон Сіна, але щось все стихло. І скоріше за все ми матимемо іншого актора. Студія Naughty Dog дійшла до того моменту, що може сама вирішувати, які серії вона хоче продовжувати, а які ні. З точки зору гравців, це потенційно не найкраща новина, адже вони воліють завжди бачити продовження улюблених серій і щоб вони були неймовірними. А з іншої, знову ж таки потенційно, ми кожного разу отримуватимемо круту гру від студії, адже вона буде займатися тим, що їй найбільше подобається. Таким чином стало відомо, що Naughty Dog не працюватимуть над продовженням серії Uncharted. Також можуть і не розроблювати The Last of Us три, але найближчим часом ми побачимо мультиплеєрний проєкт у цьому всесвіті.
У відео про найочікуваніші ігри дві тисячі двадцять третього року я згадав про ще одну рейсингову гру, яка є у Microsoft. Називається Forza Motorsport. Вона в якийсь момент свого життя хотіла бути серйозним симулятором і відправляла гравців на офіційні треки. Потім якось все закінчилось, майки сфокусувалися на Horizon, але через деякий час вирішили повернутися. Нещодавно нам продемонстрували геймплей Forza Motorsport. Це не продовження серії, це її перезапуск. Ми отримаємо величезну кількість авто, їх буде п'ятсот, та ще більшу кількість модифікацій до них. Загалом все виглядає достатньо добре, аби починати чекати на гру. Коли буде реліз, невідомо. Відомо, що у цьому році. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та покращувати його. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Всім дякую. Плюс, друже, якщо тобі подобається цей контент, можеш його підтримати і стати спонсором. На тебе буде чекати величезна купа бонусів, починаючи з нашого серверу у Дискорді і закінчуючи ексклюзивним контентом. Тож долучайся та ставай геймранером. А ми продовжуємо. В одному з випусків новин ми з вами говорили про те, що відомий інсайдер ігрової індустрії на ім'я Том Хендерсон припускає вихід нової версії PlayStation п'ять із змінним накопичувачем. Але серед різних розробників та загалом мережею шириться більше інформації про пі ес шість. Це не означає, що ми скоро отримаємо нове покоління. А про що тоді це може свідчити? Аналітики припускають, що пі ес п'ять в цьому поколінні не отримає вже класичних для гравців версій Pro та Slim. Натомість Sony просто оновить вже існуючу консоль, аби вона була дешевша у виробництві і продовжує її підтримувати. Досить цікавий хід, що думаєте з цього приводу? Пам'ятаєте, ми з вами дуже давно, коли виходили тільки перші випуски ігрових новин, говорили, що імениті розробники під назвою Creative Assembly працюють над новою грою. Тоді ще всі одразу подумали про якийсь крутезний проект. А виявилося, що вони працюють над мультиплеєрним шутером, причому в досить специфічному візуальному оформленні. І він має назву Hyenas. Стартував великий тест і вже з'явилися деякі подробиці. По-перше, здається, що це буде не free-to-play шутер. Його потрібно буде купувати. Ігровий процес будуватиметься на трекінгу, тобто це не ка ес, коли швидко поцілив у хед і мінус. Це буде щось схоже на Destiny, тобто розраховане на більш казуальну аудиторію. Буде вісім персонажів, і вони будуть дуже схожими на те, що ми бачили в Overwatch. В Steam можна завантажити демоверсію гри Aloft, достатньо цікавого виживастика, дія якого відбувається на островах, які літають у небі. Звучить та виглядає досить цікаво і чимось нагадує Stranded Deep, в якій вам потрібно було пересуватися між островами посеред океану. Але це не скасовує того факту, що Aloft виглядає добре і як мінімум максимально близько до релізу, на відміну від величезної кількості інших виживастиків. Що ви можете сказати, судячи з побаченого?
До речі, якщо хочете придбати собі новенький П К для ігор або самому його зібрати, можете завітати до магазину Телемарт. Я особисто купляв собі в них комп'ютер для монтажу і залишився дуже задоволеним. Якщо не хочете збирати самостійно, а це можна зробити у них на сайті, то є чудова серія Evolve, яка зібрана спеціалістами та оптимізована під сучасні ігри. До того, якщо хочете щось додати, наприклад, свій накопичувач, можете прийти в магазин і це для вас зроблять. Тому, якщо цікаво, посилання буде в описі. Генеральний директор Obsidian на ім'я Фергюс Урхарт заявив, що хотів би створити ще один Fallout перед тим, як піти на пенсію, додавши, що не знає, коли саме він збиратиметься на цю саму пенсію. Таким чином натякнувши, що, наприклад, New Vegas два точно не вийде в найближчі три-чотири роки. Але це можливо. Раніше Obsidian була незалежною компанією, хоча станом на зараз її купила Microsoft. А кого ще купила Microsoft? Правильно, Bethesda. Тому те, що сказав Фергюс, може бути дійсно правдою, принаймні колись у майбутньому. Вже є дві серії серіалу по The Last of Us. Серіал сподобався як критикам, так і гравцям. До речі, ви дивилися? Як вам? Це доволі очікувано, але серіал підняв продажі гри у декілька разів, що дозволило Sony заробити додаткові гроші. Але виходячи з новини, про яку ми говорили раніше, якщо Naughty Dog вирішать не робити третю частину, то скільки би франшиза не приносила грошей, її продовження ми не побачимо. Цікаво, чи зупиняться вони на другій частині і будуть розвивати серіал, чи ігрову серію очікує продовження. Розробники Метро, студія four A Games вирішила відкрити доступ до свого рушія four A Engine. Тепер гравцям буде значно легше створювати модифікації. Чому було прийнято таке рішення? Потенційно до релізу може бути ще далеко, а відкритий рушій приверне цікавість гравців до франшизи. Таким чином ти робиш, скажімо, безкоштовний піар. Це як, знаєте, робити знижку у вісімдесят п'ять відсотків на Need for Speed Heat, щоб привернути увагу, а потім анонсувати продовження. Причому можна створювати автономний контент. Я вже бачу сюжетні моди та інші локації, наприклад, Прип'ять. Окрім всього цього, four A поділилися тим, як зараз живе та працює студія, з якими труднощами вони зіштовхнулися та як все долають. Також гравців зацікавив ось такий абзац. Читаємо. Наступна гра Метро також змінюється на краще, і не просто через обставини, в яких ми опинилися. Ми ніколи не приховували того факту, що серія Метро завжди несла сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити вас і занурити вас у наш постапокаліптичний світ, але нам також потрібно було розповісти щось більше. А війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного Метро. Усі теми Метро – конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії – тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. Кінець цитати. Багато хто почав казати, що дія тепер відбуватиметься в Україні. Що ж, можливо, але можливо це буде просто в сюжеті.
Тепер про наші улюблені знижки. В Steam стартував фестиваль будівництва баз, на якому є величезна купа ігор зі знижками, починаючи із стратегій і закінчуючи симуляторами від першої особи. Також віддають Titanfall два за сімдесят дев'ять гривень. Сабнавтику можна придбати за сто двадцять п'ять гривень. Metro Exodus Gold Edition можна додати до бібліотеки за сто п'ятдесят сім гривень. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint можна купити за сто вісімдесят три гривні. Battlefield п'ять віддають за сто двадцять дев'ять гривень. У P S Store можна придбати Need for Speed Heat за двісті тридцять дев'ять гривень, а The Crew два Special Edition можна купити за триста тридцять одну гривню. На цьому випуск ігрових новин закінчується. Дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!